Якщо у минулому розділі ще точно не можна було сказати про початок Ельбафу, то ось цей дає мені 100% карт-бланш. Манга йде на перерву, не створюючи в кінці розділу суперінтригу. А що ж ви хотіли? Відразу розрив? Ні, спочатку треба засетапити. І якісь дивні штуки відбуваються у розділі. Луффі застосовує третій гір, але атака вказується як четвертий. У Усопа є сумка, то немає. Інші дивинки відбуваються із Намі Сван. У неї міняється пояс, зникають і з'являються прикраси, така сама історія із тату та мечем. Можливо, тут справа. А хоча давайте спочатку розглянемо обкладинку із Ямато. На цей раз вона розмовляє із Інураші, і з кожним розділом пригоди Ямато стають більш-менш осмисленими. Основна ж сюжетка її обкладинок має розв'язати проблематику зникнень персонажів, а знайомство із гігантами починається із хаосу. Щось горить у лісі, гіганти не можуть дозволити собі, аби вогонь перекинувся на Іггдрасіль, і дерево насправді дуже велике, тут просто перспектива така. Бджоли впали із неба і також постраждали. Також стався землетрус, причиною якого стало падіння вухастого бога. Інтрига, яка була створена на початку розділу, стане зрозумілою у кінці. Вухастий бог або ж богиня – це образ давньогерманського божества світанку і відповідно зайців Аустро. Неспроста вона асоціюється із Пасхою та яйцями. Сюди підмішується тема Ісуса Христа та Луффі, який переродився після своєї смерті в арці Вано, богиня, що асоціюється із зміною сезону та весною, а також світанком, кланом Ді. Може, це все прошуки Локі? І існує дві версії Локі. Утгард Локі – це володар замка Утгард в Йотунгеймі, і скоріше за все це той самий Локі, якого ми бачили в тіні. Але є ще Ас Локі, трікстер і майстер обману. Можливо, Ода об'єднає два в одному. Розділ тільки почався, а вже стільки референсів на міфологію. Саме очевидне це дерево Іггдрасіль, що пронизує 9 різноманітних світів. І цілком можливо, що на Ельбафі живуть не тільки гіганти. Велетні ж, по ідеї, мають населяти Йотунгейм. У Мідгарді, ймовірно, живуть люди, які і доповідають про інцидент. У замкі Штайн знаходиться Намі, і, скоріш за все, це світ людей. Це реально існуючий замок, щоправда, він знаходиться у Німеччині. В цій же країні знаходиться і замок Попелюшки Моріцбург, який нагадує замок Вапова із острову Драм. І тут ти задаєшся лише одним запитанням, чи є у цьому якийсь зв'язок? Намі починає арку не як чуан, що рветься вперед, а як та, що всього боїться, і зовнішньо у деяких моментах ти підмічаєш її схожість із принцесою Тонтан Маншарі.
Ймовірно, в основі пригод покладено історію Аліси в країні див. На це натякає назва розділу «Пригоди на невідомих землях», а також зустріч Аліси із котом. Але на цьому цікаві деталі не закінчуються. Погляньте на кольорову обкладинку 582 розділу, тільки ось малюнок на короні різний. Якщо на кольоровій обкладинці це крест, який ми можемо знайти у замку Пангея, то ось у розділі Ельбафу нагадує чимось сонце. Намі починає свою подорож із піджареної бджоли, демонструючи свої найкращі ракурси, дякую, Ода, і неймовірної експресії обличчя, яке постійно змінюється. Добрий позитивний медведик жахається разом із Намі і перетворюється на жахливе чудовисько. І схоже, в історії є два монстри, або це ілюзія, бо один їв Усопа, а інший атакує Намі. Але на іншому фреймі котик знову один. Можливо, вони об'єдналися, або ж кіт з'їв парамецію лева. Можливо, діє зелена фея, тому Намі і бачить такі ілюзії. Ну, костюм Усопа це, звісно, імба. Набагато прикольніший, аніж був на обкладинці. І так, його штани прям дуже нагадують обеліска. Що саме смішне, так це те, що велетень покладається на фізичну силу, на відміну від Усопа. Якщо ви думали, що арка буде про гігачада Усопа, який піднімає молот Тора, то Ода знову нас всіх переграв. Але у нас є ще багато розділів для розкриття цієї теми. Тож чекаємо на контент. Зазвичай саме психологічно Усоп перемагає супротивника, але на цей раз лапа його вдаряє, і Намі ще більше показує свої емоції. І знову ж таки зустріч із жахливими монстрами була в арці Тривербарку. Не вистачає лише з ними поряд Чопера. Намі Сван в черговий раз прикривається своїм накамою і використовує Усопа як щит. Ну а що ви хотіли від кішки? Образ цього леву теж з'явився не просто так. Ви ж по-любому чули про байки Езопа, що були написані в античну епоху. А хто у нас головний казкар цієї історії? Правильно, майстер Усоп, ім'я якого созвучне із Езопом. Езоп був рабом, тоді як Усоп звільняє рабів на Дресрозі і отримує титул бога. Та якщо ви прочитаєте Ельбаф задом наперед, то вийде Фейбл. Басні – це короткі оповіді, де зазвичай розповідається про тварин, і головна мета басні – це чомусь навчити читача. Давайте розглянемо ось таку басню. Вона оповідає про віслюка у левічій шкурі. Він знайшов цю шкуру і своїм зовнішнім виглядом абсолютно всіх лякав, допоки не подув вітерець і не оголив справжню натуру. І тут цей опис підходить як і під лева, який насправді кіт, так і для Усопа, який своїми побрехеньками приписує собі те, чого насправді немає. І хто рятує наших накам? Правильно, монстр Тріо. І Санджі знову стає об'єктом мемів. Якщо Зоро та Луффі атакують на розслабоні, то ось Кок викладається на повну. І у мене є тут пояснення. Він хоче захистити Намі Сван.
і докладає максимум зусиль. Тим паче, йому не вдалося захистити Вегапанка. Так, про бажання смерті Кок знав, але не міг прийняти такого результату. Луффі каже, що нещодавно вони засмажили кролика, чим по-любому підписали собі смертний вирок, бо то якийсь бог, і що саме смішне, що й Один розрізав гірного бога, щоправда, не встиг його з'їсти. І якщо одяг Санджі більш-менш схожий на стару обкладинку, то Зора об'єднує у собі дизайни Робін, Дона Кріга і інших персонажів, та й окуляри цьому персонажу завжди до обличчя. І тепер Ророноа нагадує легендарного Зоро із мультфільму. Луффі із рогами зображувався автором цілих 3 рази, і кожен раз дизайн відрізняється. І це прикольно, що автор міняє свої певні концепції, але це не стосується шаблонності Ван Пісу. Як вже було багатьма підмічено, схопили склад саме Алабасти. І тут дуже багато паралелей на цю арку. Паралелі є в обкладинці, на побитті великого монстра, плюс образ кота, який був свячений в Алабасті, на Ельбафі втратив цей статус, і нарешті руки дійшли до побиття. Можливо, саме Луффі зустріне Лів та Ліфтрасіра, людей, які пережили Рагнарок, і ці персонажі будуть у ролі помічників для команди. Чопера знову з'їли, або ж у Чопері побачили Ектрюніра, який щупає листя Ігдрасілю, а його рога дають початок річкам, що стікають у Нівхейм. В одному із фільмів Чопер впав із неба і став священним королем, і можливо тут Ода зробить той самий сюжетний крок. І всі події, які відбуваються із Намі, можуть мати лише одне пояснення – це ілюзія. І костюми, і події отримують зовсім інший відтінок згодом. А можливо, це якийсь байт від автора, який не стосується ілюзії. Але Зора, як завжди, каже гарну думку: їм треба дістатись корабля та інших членів команди. І чи стане Рагнарок Марінфордом 2.0? Поки що початок арки мені подобається. Зараз головна задача автора підтримувати темп історії, вводити цікавих персонажів і розбавляти все крутезним лором. І сподіваюсь, Ельбафу вдасться нагнати величезного хайпу. Свої думки пишіть у коментарях. А я дякую спонсорам і вам за перегляд. Вафаель!